Всім привіт ще раз! Вітаю вас на своєму каналі. Вирішила відразу зняти огляд каталогу на лютий місяць. Вирішила полистати, подивитися, що тут є цікавого. Сподобався мені дизайн і хочу вас запросити до перегляду, кому цікаво. Кому цікава продукція, мені вона подобається, тому поїхали. Цікаві такі картинки, оновлені лінійки, тому продукти цікаві. Трохи буде відсвічувати. Тут у нас суперціни на помаду Стік, буде акція, бі бі пудру в таких відтіночках, бі бі кремчик двісті сімдесят дев'ять гривень і туш. Туш у нас Infinilash триста дев'яносто дев'ять гривень. Палеточки будуть по акції чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. У мене є така коричнева, дуже мені подобається вона. Шампунь чоловічий сто п'ятдесят дев'ять гривень і засоби для нігтів. Повертається у нас кремчик для рук з календулою сімдесят дев'ять гривень. Буде міцелярочка і милка. Мультивітаміни чоловічі і жіночі по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Патчі Аква чотириста п'ятдесят дев'ять. Тоналочки. Оновили вони лінійки декоративки, вже все в такому білому-білому кольорі. Помадки. Це у нас іде фіксатор макіяжу. Такі продукти. двадцять п'ять відсотків знижочки буде на пудрові рум'яна та рум'яна стік.
Палеточки оновили. Палетка для обличчя три в одному. Напівпрозора пудра п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Все в такому білому-білому. І ще є і в старому дизайні деякі продукти, і в новому уже оновленому. Є в мене такі кремові тіні, відтіночку коричневий цукор. Такі, здається, подобаються мені гарно, так вони застигають і не, не скочуються, гарно носяться, подобаються мені тіні. Олівчики для очей. Теж непогані, я користуюсь. Наша туш по акції. Туш Зен. Також дівчатка її часто беруть. Силіконова кісточка подобається. Помадки, олівчики, олівчики по сто дев'яносто дев'ять гривень, помадки по двісті сорок дев'ять. Це у нас кремова. Такі, такі відтіночки. Матова лінійка ще в старому дизайні і матова помада бі бі. Також ще в голубенькому старому дизайні. Ось ці йдуть по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Матові помадки вже по триста сімдесят дев'ять гривень. Вони в оновленому дизайні, оновили вони лінійку, оновили дизайн. Такі помадки стійкі наші. Блиски плампери і набір з шести блисків топерів для губ тисяча чотириста сімдесят шість гривень. Хто бере на продаж чи в магазин, в принципі, вигідно.
З'являються нові аромати. Це у нас іде Vibrant Aura, східний гурманський фруктовий, гранат, груша, кавун, цикламен, троянда, малина, магнолія, карамель і в базі сандалове дерево, бурштин, ваніль і мускус. Весняний, весняний зимовий такий східний аромат. Тут у нас квітково-фруктовий, арахіс, фундук, чорна смородина, у нотах серця піонія, конвалія, жасмин, малина і в базі лактонні ноти, мальтол, ваніль, рицина. Якісь такі нові компоненти, я ще таких навіть не чула. І цей у нас іде східно-квітковий. У верхніх нотах жасмин, в нотах серця деревні ноти, у базі бурштин, квітка ванілі. Такі нові ароматики по п'ятсот сорок дев'ять гривень будуть. І чоловічі також новинки йдуть по п'ятсот сорок дев'ять гривень. Об'єм тут п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас у верхніх нотах лимон, лаванда, зелені рослини, яблуневий цвіт, в нотах серця кардамон, ревінь, ананас, помело. І в базі, в базі кедр, ветивер, бурштин і рацинові боби. І ще один бергамот, чорний перець, білий перець, в нотах серця кедр, шавлія і в базі боби тонка, бурштин і какао. Такі от ароматики. Незламна наша. Залишились тільки два. Цей такий солодкуватий, такими ягідками. Зараз у мене в користуванні доволі таки непоганий ароматик, солодкуватий, ягідний такий мені подобається. Бергамот, зелень, фрукти, іланг-іланг, жасмин, лілея і в базі карамель, амбра, мускус і кедр. Мені якісь, якась малинка, якийсь він мені такий ягідний чомусь, не знаю. Такий солоденький, смачненький. Можна буде придбати набір за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Жіночий і чоловічий аромат в парі. І ще один набір аромат Бліс і аромат чоловічий Баолі можна також в парі замовити набором.
Тут можна за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять замовити Signature аромат і Shootersman. Такі поробили наборчики до Дня закоханих. Такі подаруночки. Знижка двадцять п'ять відсотків на жіночі чоловічі антиперспіранти. Лосьйончиків для тіла якось так прорідили вони лінійку, так досить небагато лишилось. Це бальзами після гоління. Також їх два тільки. Місти. По супер ціні триста п'ятдесят дев'ять гривень. Лаки для волосся. Лінійка наша Smart Life. Немає на неї цього разу ніяких акцій не буде. Все по звичайних цінах. З'явився у нас поліроль для мебелі двісті двадцять дев'ять гривень. Всі засоби для дому. Плямовивідники. Тут у нас набір для шкіри. До набору входить тканинові масочки. шість, шість масочок. Так розумію, всі ці входять до набору. триста дев'яносто шість гривень. Масочки. Бальзамчики, кремчики для рук. Смачненька пінка з нектарином. Подобається мені. Оновили дизайн, такий став цікавий. Серія з лавандою. В минулому каталозі вона в січневому виходила. Гель для душу, лосьйон для тіла, шампунь, маска, шампунь, масажна олія, маска для волосся. Такі продукти для любителів лаванди. Шампунчики Botanix, гелі, Цього разу без наборчиків представлені лінійки наші з оливою із морськими мінералами. Чоловіча серія. Ціни. Пінку брали для чоловіка, непогано, користувався. Набір у нас іде шампунь і маска з, з кератином триста дев'яносто дев'ять гривень. В цьому, здається, каталозі акція на сироваточку. Спрей цей також непоганий, гарно так працює на волосі. Розплутує його, воно таке шовковисте, блискуче, гарно працює спрей, мені подобається. Повернення в каталог шампуню з чорним кмином. Далі. Далі друга половина каталогу. Набір серветочки двісті сорок дев'ять гривень для прибирання. Тут у нас в наборі набір для прання, кисневий засіб, рідкий засіб для прання темних та кольорових і рідкий засіб для прання світлих речей. Ось ці три засоби дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень набір засіб для миття посуду і містер Вайпс, і засіб для видалення жиру триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір шипучий вітамін С і шипуча чорна бузина п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Наші добавочки, мультивітаміни чоловічі, жіночі по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут все без змін. Так, кава з цикорієм і кава з меленим ячменем та житом шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір. Чаювання, чаї тут представлені чотири чаї дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Лінійки для волосся, набір, кондиціонер для об'єму і шампунь для об'єму чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Спреї муси для волосся, зубна паста дитяча шістдесят дев'ять гривень по спецціні, масажні гелі, набір, мило для інтимної гігієни, вологі серветки для інтимної гігієни і крем для депіляції. Ось такий набір чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тканеві масочки, патчі, гідрогелеві. Лінійка White Correct. Тут все по повній вартості, по звичайних цінах. Набір до набору входить очищувальний засіб зі скрабуючим ефектом, тонік, сироватка для обличчя і зволожуючий крем тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Антивікова наша серія. Набір відбілювання. Тут у нас входить очищувальний гель, тонік, сироватка для обличчя, відбілювальний крем і крем навколо очей і одноразова тканова маска тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Лінійка Люмі. Тут у нас набір з чайним деревом, до речі, непогана, непогана ціна. Набір входить гель для вмивання, тонік, крем для обличчя і крем-бальзам для обличчя. Для підлітків, кого висипання, можна пробувати. Серія з календулою. Тут у нас теж акція. Спецціна на набір. Очищувальний гель для обличчя, тонік, крем і одноразова масочка тканева. Також наборчик непоганий для сухої та чутливої шкіри. Погані наборчики. Серія Аква. Наші ефірні олійки.
І кремчик. Довгоочікуване повернення. Кремчик з календою. З календулою хто чекав? сімдесят дев'ять гривень. Ось такий каталог лютневий. Цікавий, цікаві наборчики. Можна щось для себе придивитись. Всім дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі.